Вітаю усіх на моєму каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні в цьому відео подивимося знахідки у секонд-хенді та у стоці. Бажаю усім гарного перегляду. Футболка від Levi's. Яскравий жовтий колір, бачите, обрамили це все зеленим, цікаві там бірочки. Це чоловіча, звісно, що футболка. Гарний склад, бавовна та віскоза від Zara. Була ось така блуза, вона повністю прозора, коротенька. Та ще й поліестер за складом. Це чоловічий лонслів. Написано футбол, можливо, якоїсь команди цей лонслів. Бачите, бо багато таких якихось фірми, фірмових значків. Від Calvin Klein Golf, Polo, також це чоловіче, фірмова вся фурнітура. Mountain Warehouse. Курточка була сьогодні, приємний бірюзовий колір в поєднанні з сірим. У мене від цієї компанії є курточка, я взагалі-то задоволена. Такий принт, начебто зебра, тільки зелене з білим, блуза жіноча, але вона велика за розміром, я її до примірочної не брала. Ось така маєчка для дому, для відпочинку, бачите, там фламінго. Кардиган ніжного рожевого кольору з коротким рукавом, це дванадцятий-чотирнадцятий розмір від Байвері, віскоза, але ще є поліамід. Нова річ, бачите, з льоном від Mark Spencer, літня ось така майка. Бачите, коштувала вона майже двадцять євро, це вісімнадцятий, до речі, розмір на мене великий. А ось тут, на мій погляд, забагато метеликів розташували, футболка літня, тут комбіновані матеріали, також погано, що рукава вони з поліестру. І ще з чоловічого одягу з цікавими візеруночками, бачите, Merry Christmas написано, Різдво десь на Гаваях, ось така футболка. Перше, що покажу в примірці сьогодні, ось така сукня. Напевно, що трапилась мені перший раз. Багато речей такі трапляються, знаєте, повторно, багато разів. Така вперше в мене знахідка, вона з шкірзаму, ну, на любителя, звісно, що така річ. Темний такий коричневий колір, цікавий крій, приталена сукня, довжина за коліна. Це Primark. Бачите, на там рукавах, на плечах такий вибили цікавий візерунок. Ну, це сукня десь так на осінь, бо в ній можна і запаритися. Ось іще знов-таки принт зебра, це сарафан літній на тонких бретелях. Максі довжина, він розширяється майже одразу ось там зверху. Бірки були там всі зрізані, тому піддивитися, хто це пошив і що за тканина, немає можливості, хоча тканина приємна, гладенька. Ось іще зебра одна, це від фірми Next. Лонслів чорно-білий, я його забрала до примірочної. Бачите, покомбінували тут рукава, трохи іншим візерунком зробили. Тоненька в'язка, дуже приємна до тіла, мені за розміром якраз.
Звісно, що треба до білого або чорного низу, однозначно. А я натрапила на ось ці шорти, і оце їх якраз і приміряла. Ніжний персиковий колір, шорти нові, але вони, здається, що чоловічі все ж таки. Чоловічого одягу було багато і нового, з етикетками. Ось також чоловічі брюки. Величезний шалик сьогодні був тоненький, двадцять відсотків шовку, вісімдесят відсотків це віскоза з етикетками, різнокольоровий, там багато, бачите, там наміксували жовтого і чорного, блакитного, рожевого, величезний просто шалик, можна там повністю огорнутися в нього. А ось тут наші вже такі для нас звичні песики, це шалик від Редлі. Від Редлі зазвичай в нас сумочки, сьогодні був ось такий яскраво рожевий, написано Редлі Лондон. Від Lands End. Тоненька в'язка, джемпер темно-синій. Гарний склад, сто відсотків бавовна, ось якраз на весну або на осінь. Та можна, в принципі, і взимку, коли невелика температура, такий лонслів вдягати, він приємний до тіла. Рукав, бачите, тут такий три четвертих і виріз по горловині човник. А ось від Warehouse в сірому кольорі було горло високе, також тоненька в'язка, але тут склад уже гірший, поліестер. Також я приміряла, але мені взагалі не сподобалось, як ця річ сіла на мені. Занадто вузька в рукавах і широка ось по тілу. Але саме ось поєднання цих двох кольорів, сірого і світло-рожевого, мені дуже сподобалось. Серед нижньої білизни було ось таке боді прозоре, майже сіточка, і багато купальників. Ось такий купальник суцільний, бачите, це а, таке імітували, начебто в'язка спицями. Однотонна там підкладка і зробили невеличкий волан по грудях. Це шістнадцятий розмір від Т Ю. Ще ось такий суцільний був з ананасами та кактусами. Тут уже, бачите, підкладки взагалі-то немає. І ще ось таке боді було незвично, бо воно було занадто, <laughs> на мій погляд, тепле. Подивилась я взуття, босоніжки для літа, різноманітні, на любий смак, ну, звісно, що по одному розміру. Від Stradivarius ось такі. Я обожнюю роздивлятися різноманітні дрібниці. Дивіться, який будиночок зроблений у вигляді ягідок, і тут у нас оселилися кролики. Цікаво зроблено, я полюбляю роздивлятися ось ці дрібнички, які зроблені на цій, на цій статуетці.
І багато було там інших статуеток, ведмедиків. І в наступному секонді я розпочинаю огляд знов-таки з примірочної. Вже поєднала я дві речі, знайшла ось такі літні брюки широкі на білому фоні, темне зелене листя папороті або пальмове листя, і ось така футболка. Вона в поєднанні по кольорах дуже підходить саме до тих брюк від ейч енд ем. Склад, як для літньої футболки, гарний, сто відсотків бавовна. І ось ці брюки зблизька, завжди я в брюках дивлюся низ, щоб він там був, знаєте, чистенький, вони абсолютно нові. Від Divided був ось такий пуловер, також в зеленому кольорі, з величезним написом Атланта. Такий джемпер, бачите, дещо пом'ятий. Ну, за кольорами підходять ці дві речі один до одного, але вони з різних сезонів. Буває так, що начебто на річ і не звернула б увагу, якби не почала шукати речі по кольорах, щоб поєднати. Ось так сталося з цією футболкою від Ted Baker. Я б її навіть і не помітила, але вона мені по кольору підходила, я її витягла і подивилася, це Ted Baker сто відсотків бавовна, і така напис, бачите, не дуже виразна. Як на мене, то це і непогано, а навіть добре. І, до речі, хоч я її підбирала до тих брюк, але приміряла з джинсами, але вони мені виявились затісні, малий розмір. І ще джемпер був в'язаний від Primark. Джемпер новий з етикетками, взагалі написано, що розмір M, але я спочатку і бачила, що він такий, знаєте, заширокий, не буде вузенький, дуже гарно, зелене з білим. Так, сьогодні, бачите, трапилось, що саме до цих брюк більше було наверх теплих речей, а не футболок літніх. Плетена кругла ось така сумочка, показувала я вже, привозять до нас частенько, гарно вона взагалі-то зроблена, бавовняна підкладка всередині, вона абсолютно нова. Далі будемо роздивлятися знахідки та дивитися на ціни у стоковому магазині у Німеччині. Перша на огляді ось така сумка від Polo Ralph Lauren. Темно-синій колір, тримає форму, вона взагалі невеличка, але ціна <laughs> велика насправді, сто євро в Т К Максі, а перша ціна була чотириста двадцять дев'ять євро. А ось знижки тринадцять євро, це в нас ось такі туфлі жіночі, без підборів, зроблені в Іспанії. Це вже не перша знижка, взагалі вони коштували сімдесят євро. Ще ось дивіться, які ціни, було сто двадцять, стало сорок. Гаманець жіночий.
Написано ось тут Касандра Париж, таке я зустрічаю взагалі вперше. Раніше не бачила цю фірму і в секонді в нас також не привозили, не було гаманців від цієї фірми. Написано, що це для дітей. Бачите, і позначка T K Maxx, це якісь такі браслетики різноманітні, було їх дуже багато. Є там деякі дрібниці для дому, багатенько їх, а ось тут в коробках це нижня білизна чоловіча від Філіп, Філіп Плейн, від Тед Бейкер, від Дона Карана, дуже багато. Ось знову таки це чоловічий гаманець невеличкий від Polo Ralph Lauren. Коштує він п'ятдесят євро. Дитячі іграшки, дивіться, це велосипед ось такий, але це не для дитини, а для ляльок. Це ще й, бачите, велосипед з доставкою. У прицепі там якась їжа, ось такий ще був автобус, це для відпустки з дошками для серфінгу, відкриваються двері. Цікаво також зроблено все до дрібниць. І ось такий був мотоцикл також для ляльки, і там ще й песик у шоломі навіть. Зроблено дуже гарно та якісно. Ціна вісімнадцять євро. Бачите, все тут передбачено. У люльку можна покласти ось цього песика, і лялька їде за рулем цього мотоциклу. Але ляльку треба купувати окремо, її тут не було у наборі. Ось тут також набір для гри в ляльки. Це, таке зрозуміло, одна з кімнат, меблі тут для лялькового будинку. А саме це якийсь робочий стол з креслом та з ноутбуком. Далі невеличкий огляд в іншому стоковому магазині. Це Zalando, дивіться, які туфлі на високій, такій височезній, можна сказати, платформі. Мені здається, на таких ще й треба вчитись ходити. Тут також багато сумок є. Подивимось ціну, ось п'ятдесят п'ять євро. Це ось такі сумки з перекидним клапаном від Обек. Тут взагалі багато цих сумок. Ось, наприклад, ще така сумка бочечок тридцять п'ять євро. І жовті ось такі величезні.
Така за тридцять євро. Була також ось в синьому кольорі, точно така сама сумка цієї моделі. Ціна також тридцять євро. І ще по дорозі натрапила я на магазин. Тут різноманітні дрібниці, якраз бачите, також червоні цінники, багато знижок. Це такий магазин по типу нашої Аврори або червоного маркету. Ось такі ящики зі знижками можуть бути виставлені як на вулиці, так і всередині магазину. І знижок там завжди багато. Чехол для окулярів, такий невеличкий, зовсім для невеличких окулярів він. Дошки розділочні також, бачите, на знижках. Взагалі дошки вони не дешеві. Це пульверизатор. У баночці це ось таке каміння декоративне, можна викладати у горщики з рослинами кімнатними. Для дітей ось набор, наприклад, бачите, для творчості ось такі дерев'яні штампи. Для самих маленьких ось такі іграшки. Збирати пірамідку. Гра настільна Уно два євро коштує. Також для дітей. Це також настільна гра для декількох дітей. Яйце з пеппою, прозоре, видно, що всередині. А ось це пристрій для догляду за зубами. Бачите, він коштував десять євро, а на знижках скинули півціни, тепер за п'ять євро. За два євро ось така веб-камера на ноутбук. Видно, що знижок уже було декілька. Величезна лопатка, бачите, коштувала євро, за п'ятдесят п'ять євроцентів скинули. Вона ось така з просіюванням. Я так зрозуміла, що це для прибирання а, туалету за домашніми тварин, після домашніх тварин. Набір ось такий для свята, повітряні кульки. Це е, така іграшка для е, також домашніх улюбленців, для песиків. Коштувала чотири євро колись, тепер на знижках. Канцелярський набір, ножиці та ножик канцелярський за два євро. Знов таки ось набір для дітей, це для малювання.
Багато там зошитів, блокнотів, органайзери, ось такі корзиночки для дрібниць. Але, на мій погляд, таке щось занадто яскраве, краще, краще б воно було в світлому кольорі. Це ось такий ще органайзер для конвертів за п'ять євро з дерева. Ємності ось такі темні, непрозорі. Було там їх декілька. Кашпо це для квітів за п'ять євро. Ось ще органайзер це для косметики. Бутилки для води дуже багато, ось за одне євро, це вже без знижок. І дивіться, який ось міні-візок, такий як для покупок в продуктових магазинах. До речі, колись у секонді також був візочок, такий маленький, він продавався. Тут коштує п'ять євро. Він таке, знаєте, більше як для канцелярських товарів, все ж таки, бо був розташований тут з іншими органайзерами. Ось ще у вигляді морозива, також та підставки під карандаші, ручки або а, під фломастери. Багато органайзерів тут під будь-що. Ось, наприклад, органайзер для велосипеду. Також органайзери, а, якщо сумочки такі, як для бігу використовувати. Є також ось поряд, для, щоб з собою брати у валізи на подорожі. Такі мішки, щоб складати туди одяг до валізи. Такі бачила, в нас у секонді також були. Частенько їх відправляють до люксу. Можливо, бувають і на вазі, але їх, напевно, що розбирають. Це вже готова ось така аптечка. І тут все, що потрібно для подорожей, в одному місці зібрано. Тут і ось ці дозатори для миючих засобів, ремені з кодовими замками на валізи. Ось такі невеличкі замки, це для дитячого велосипеду. Біруші, щоб ніхто вам не заважав під час сну. Щось останнім часом біруші у секонді я не бачу. Раніше було дуже багато різних наборів, щас, зараз не зустрічаю. Світлоотражаючі стрічки можна на руку, на ногу вдівати для того, щоб ви були помітні уночі. Ось іще маленькі такі, бачите, вже зібрані аптечки.
Лічильники для паркування, це для машини. Ну, взагалі-то все, що необхідно, все тут таке у дрібницях є. А взагалі для подорожей мені подобається ось цей е, органайзер, він дозатор чотири в одному. Диспенсер, він розкривається, і тут всередині чотири таких невеличких дозатора, куди ви переливаєте все, що вам необхідно. І є спеціальні ось тут наліпки, підписуєте і приклеюєте. І, до речі, гарно, що там цю кришку можна так повернути в інший бік, нічого не прольється і не нажметься, не витече у валізу. Ціна такого органайзера майже два євро. На вулиці, що не потрібно, місцеві жителі ось так у коробі виставляють, підписують, що можна взяти безкоштовно. І тут різноманітні дрібниці, якщо комусь необхідно, люди забирають. Цього разу, бачите, тут був декор, і багато квіточок і статуетки. Ось такий в мене сьогодні вийшов огляд. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!